Ми перебуваємо в Врублівському лісництві, в приміщенні шишкосушарки. Переробляємо шишку сосни і отримуємо з неї насіння сосни.
У це приміщення працівники лісництва на Полтавщині приносять зібрані шишки сосни звичайної. Роблять це від осені, а нині почали сушку.
сто кілограм шишок, у нас тільки виходить один кілограм, там, ну, приблизно там, один кілограм насіння сосни. Шишка повинна бути не менше п'яти сантиметрів в довжину, три сантиметри у, у діаметрі. Ні червива, ні пошкоджена, таку треба собирати. А це вже шишка після того, як вже вона розкрилася. Шишку саму загружаємо в барабани, який буде в нас в камері сушки. На протязі чотирьох-п'яти діб шишка сушиться при температурі сорок-сорок п'ять градусів.
Для того, аби підтримувати необхідну температуру, цілодобово треба топити котел, говорить помічник лісничого.
Це камера, камера сушка, Суш, сама, де, де шишка сама сушиться. При тому барабани прокручуються і крильчатка опускається на низ. А тепер от покажемо, як, як вона виглядає. Насіннячко з крильчаткою. Оце в нас іде крильчаточка із насінинкою. Ось вона насінинка така. Оце сама насінинка.
На наступному етапі насіння мають відділити за допомогою спеціального обладнання, а після цього просіяти через сито. Частину насіння відправляють на перевірку, аби визначити, як підготувати матеріал для висівання. За сезон у Полтавському лісгоспі планують заготувати десять тонн шишок сосни звичайної. З них отримають до ста двадцяти кілограмів насіння, розповіла Катерина Москаль.
Сосна, звичайно, зберігається у нас у бутлях скляних. В кожному бутлі є кобальтовий папірець для вологості вимірювання. Загальний об'єм зберігається якийсь час, у нас вісімдесят п'ять кілограмів лісового насіння. Це насіння заготовлено було у зимовий період двадцять другого — двадцять третього року. В кожному бутлі приблизно п'ять кілограмів насіння. Сіємо ми сосну, звичайно, на двох розсадниках. Це Борівський розсадник та Малоперещепинський. Ми в квітень-травень сіємо і вже восени ми можемо садити сіянці.
За сезон у Полтавській області лісівники планують заготувати двадцять дев'ять тонн шишок сосни, аби зібрати з них насіння. Розпочали цей процес наприкінці листопада, нині заготували шість тонн. Про це Суспільному повідомили у Слобожанському лісовому офісі. Лілія Пархоменко та Богдан Казиріць, Суспільне новини Полтава.